Вітаю вас, любі мої підписники, гості каналу, всі, хто випадково зайшов, всім гарного дня. У нас взагалі сьогодні день, вночі дощ ішов, зараз сонечко. Осінь така у нас складна на Черкащині. Не знаю, як в кого. Я бачу, в людей там і немає дощів, поливають свої присадибні діляночки. Ну, а в нас от так от. Я сьогодні до вас завітала із наматрасниками. Багато мене просили, дівчатка, запитували про наматрасники. Я замовила, не знаю, як тут у нас камера. Я замовила, але хочу сказати, що трішки я не задоволена тим, що мало поклали великих наматрасників. Ну, я нічого не зроблю. Буду вам показувати те, що я маю. В принципі, якість непогана, ціни.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну,
Увага! Відбій повітряної тривоги. Зверніть увагу. Інша тривога ще триває.
Ну, такі реальності. В принципі, якість непогана, я вже казала, і ціни я ставила невисокі, помірні. Не знаю, як я, хоча б мені вийти на те, що я заплатила, це я вам точно кажу, тому що, ну так, багато дитячих поклали наматрасників. Ну, але що я буду розказувати, я вам буду показувати, а ви вже будете дивитися та робити висновки. Ось зверніть увагу, є в мене ось такий наматрасник. Я вам пояснюю, що вони зім'яті йдуть по тій причині, що мені їх, ну, мені цей наматрасник я не робила огляд лоту, можливо, не знаю, можливо, йому комусь. На фото все було складено акуратно, але, мабуть, робили комусь розпаковку, верніше, огляд, не знаю. Я цього вам казати не буду. Ось такий наматрасник. Це трикотаж. <clears throat> Я спочатку буду озвучувати, потім частково буду показувати. Я все повимірювала. Хочу сказати, якщо йдуть наматрасники трикотажні, то вони не відповідають ширині, зазвичай вони більші. Їх можна натягнути на більше ліжко або на більший матрас. Але так як я вимірювала, я не натягувала, я вимірювала так, як воно якось на стіл розкладала, так вимірювала. Але ви повинні розуміти, що завжди там є запас. Ось такий наматрасник, він такий ніби рожевий колір в нього, трикотажний, під номером 223, 150 гривень, його розміри метр на 2.
І тепер будемо з вами роздивлятися, він в гарному стані. Резинки, дивіться, всі гарно працюють. Все тут в чудовому стані. Трикотаж натуральний, бавовна. Ось така височенька, бачите, на височенький матрас такий запас тут є. Отакий наматрасник. Знову ж таки кажу, ну, довжину то я знову ж таки кажу метр, але він тут доволі гарно, гарно тягнеться і можна навіть на метр 30 розтягнути. Так. Тільки сіла записувати відео, вже Тера на когось гавкає. Ось такий, також такий самий трикотажний наматрасник, натуральна бавовна під номером 222, 150 гривень і також розміри метр на 2 метри. Колір похожий, але ну, відрізняється. Також дивіться, він дуже гарно тягнеться. На метр 30 можна одягнути на такий матрас. Дуже гарно тягнеться. Все чудово збережене, резиночки працюють, не пересохли, ніде нічого, все тут в гарному стані. Ось так. Ой. Далі йде ось такий наматрасник. Це фланель. Це фланель. Цей наматрасник іде під номером 226, має розмір 1,5 м на 2 метри довжиною. Ось також в рожевому такому кольорі. Ну, звичайно, фланель він не розтягнеться нікуди. Це бавовна натуральна. Він в гарному стані. Ось так, дивіться, ну, зім'ятий, ну, зім'ятий. Ну, це я цьому вже, ну, прасувати, розумієте, на матрасники прасувати — це <laughs> саме гірше, що може бути. Дивіться, тут резинки всі працюють, всі гарно збережені. Ось така висота на матрас, 21 сантиметр. Ось такий наматрасничок. І йде він у нас під номером 226, 150 гривень. Так.
Далі йде ось такий наматрасник. Це поліестер тканина. Він має розміри метр на 2. Зрозуміло, що нікуди він не потягнеться. Ну, розумієте, наматрасники інколи, так, наприклад, як бавовняний, там трикотажний, їх використовують як і простині. Як простині. А от, наприклад, як поліестер, то це йде він, мені кажеться, просто чисто як наматрасник. І потім на нього ще можна покласти. Дивіться, як якісно він зроблений, зшитий, і тут навіть ось заховані усі шви, не оверловані, а просто заховані, бачите? Тут десь 25 см висота, просто дуже якісно зроблений. Мені здається, що він новий, в користуванні не був цей наматрасник. Розміри метр на 2, під номером 225, 130 гривень коштує такий наматрасничок. Так, ще один трикотажний, ось в такому він блакитному кольорі. Ну, колір такий блакитний, ну, темнуватий такий. Ну, камера передає. Оце він такого кольору. Так, під номером 224, 150 гривень. І розміри тут 90 на метр 80. Тобто він меншенький. Але ж розумієте, да? Я міряла просто отак. Його можна ось так розтягнути на ліжко на метр, в кого такий матрас метр, тут воно вільно зайде. Ну і, звичайно ж, на 2 метри тут можна одягнути, він гарно тягнеться. Ось такий наматрасничок. В чудовому стані, всі резинки тут працюють, все працює. І ціни гарні. Так, далі в мене є ось такий наматрасник. Зараз я озвучу, потім вам покажу. Він новий. Абсолютно новий, в користуванні не був. Як бачите, він махровий. Під номером 231, 180 гривень коштує. Розмір 90 на 2 метри. І тепер я вам покажу. Ось така вона, ця тканина знизу, ніби трішки як прорезиняна. Таке відчуття. Зверху вона махрова, натуральна, бавовна. Ось тут. І ось з боків така трикотажна Ну, бочки такі трикотажні, бачите? Він новесенький, в користуванні не був, усі резиночки тут працюють, все тут в чудовому стані. Ось такий наматрасник. Ну, такі наматрасники ще називають сімейними. Тобто, якщо в когось ліжко, наприклад, із двох частин складається, в мене, наприклад, було таке ліжко до ремонту, до того, як ми купили інше, то в мене було ліжко з двох частин. От такі наматрасники, вони називаються ще сімейні, так як можна їх одягати, наприклад, на дві частини ліжка. Так, далі маю ще ось такий наматрасник. Він в блакитному кольорі. Розміри також метр на 2, під номером 230, 150 гривень. Він махровий. Також, дивіться, тут гарно, гарно, дуже гарно він тягнеться. На метр 30 можна натягнути. Резиночки тут всі працюють, нічого не розтягнуте. Тут високо. Навіть можна одягнути на матрас, такий висота 30 сантиметрів тут, скоріше всього. Ось такий гарний в блакитному кольорі наматрасник. Далі є в мене ось такий. Ну, тут колір такий ніби блакитно-бусковий, ну такий якийсь. Це також атлас або поліестер, хто як назве. Тут, знаєте, на цих європейських ярликах пишуть все, як тільки щось синтетичне, то все пишуть, що це поліестер. Під номером 229, 130 гривень. Ціну я ставила невисоку. Метр на 2. Ну тут ніхто нікуди не розтягнеться. Дивіться, він аналогічний до того, що я показувала синій вам. Тут також все, дивіться, як акуратно зашито, зарублено. Можливо, він і не був у користуванні, я не можу вам сказати, тому що вони всі зім'яті. <laughs> Ось такий наматрасничок. Можна навіть брати, ну, по два на ліжко. <clears throat> Так, наматрасник в такому кольорі, як кава з молоком, скоріше всього, або капучино, краще так сказати. Під номером 228, 150 гривень. Це фланель. Також іде метр на 2. І подивимося з вами, як тут у нас працюють Як тут у нас резиночки? Ну, тут резиночки трішки розтягнуті, але, дивіться, резиночки розтягнуті, але він міцно буде по ліжку, по матрасу міцно буде триматися, тому що він не розтягується, він не трикотажний. Ось такий, просто фланелева така, фланелевий наматрасничок. Так, ніби все озвучила, бо вже десь заховала ярлички. Ще один такий ось наматрасник поліестер, але в рожевому кольорі. Також він, скоріше всього, новенький. Як і, знаєте, вони такі приємні, і спати на них приємно. І використовувати як наматрасник. Під номером 227, 130 гривень, розміри метр на 2. Стандартні. Ну і ось дивіться, теж акуратно тут зароблено все. Бачите? Ніде нічого не буде торочитися, ніде нічого не буде розпускатися. Все працює, резиночки не розтягнуті, все тут працює. Так, далі. Далі в мене є ось такий дитячий наматрасничок. Я, правда, дитячий не мірила. Можна буде і виміряти. Вони всі йдуть одинакові за розмірами, але, ну, це на дитяче ліжечко. Ну, знаєте, я їх би не хотіла. Ну, замовила, вони поклали. Поклали і дитячі, ніхто не... Дивіться, ширина тут 58 сантиметрів. Ніхто мене не запитував, що тобі туди класти. Отаке поклали. То... А можливо, комусь і треба. Я, наприклад, звичайно, відклала внукові в ліжечко. Хоча я вже їх відкладала. І 1,60 м довжиною. Ну, ось такі наматраснички дитячі. Де я діла ярличок? Господи, в трьох соснах заблудилась. Це нормально? <laughs> Навіть знайшла. Такий дитячий наматрасничок під номером 234, 50 гривень коштує. Вони в чудовому стані, просто зім'яті. Ще раз повторюю вам. І ось такий самий, але вже в білому кольорі. Біленький такий простенький наматрасничок під номером 235, такий самий розмір, як і попередній, 50 гривень буде коштувати. Так, ну і далі у нас ось такий наматрасник.
Дуже гарний, я дивилася, тканина. Мені так здається, що це сатин, це виворіт. А це ось лице. Мені здається, що це як сатиновий він такий. Гарний такий наматрасник, щільненький, під номером 207, 250 гривень, і він має розміри 1,60 м на 2, тобто на велике стандартне ліжко. Ну, двохспальне. Ну, можливо, в кого є і такі, знаєте, і 1,80 м, ну. Так, далі ось такий наматрасничок. Тут 100% бавовна. Не знаю, що тут. Тут щось таке написано. 100% бавовна в чудовому стоп. Дірочка. Ой, всі роздивлялася. Так, далі ось такий наматрасничок. Він, скоріше всього, новий. Я роздивлялася по тканині. Скоріше всього, що він новенький. Тут ярлик дивилась. Мені здається, що, не знаю, де я дивилася, мені здається, що тут 50% поліестеру і 50% бавовни. Має отакий принт цікавий, дивіться. Такий принт. Має розмір 1,60 м на 2, під номером 205, 240 гривень такий наматрасничок. Так. Далі маю ось такий персикового кольору наматрасник, трикотажний. Тут у нього розміри також 1,60 м на 2, тобто на стандартне ліжко, але в кого ліжко 1,80 м, то його можна одягнути, так як це трикотаж, і він дуже гарно тягнеться. Тому він підійде на більше ліжко під номером 204, 240 гривень. Ось у цьому відео в мене такі речі. Бачите, он попалося з маленькою дірочкою, попався на матрасник, уже, ну, вже все. Отак от заробляються гроші. <laughs> Не пролізеш, ну нічого, як є. Всім щиро дякую вам, любі мої, за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за те, що ви підписуєтеся. Бажаю всім тихого, мирного дня. Можливо, ще на протязі дня я виставлю другу частину наматрасників, так як вони всі Як вам сказати, усі вони виміряні і всі пронумерувала, тому часу на те, що ми будемо міряти з вами, не треба затрачати. То так у нас робота піде скоріше. Любі мої, до зустрічі! Всіх обняла!